Запустити ресторан під час повномасштабної війни в місті за 15 кілометрів від кордону з Росією, закрити його через активні обстріли та дати власній справі ще один шанс після вимушеної паузи. Це історія підприємиці Катерини Примакової та її бізнесу. У 2024 році вона відкрила заклад у Глухові, другий у свої 27 років.
Вже розуміла якусь алгоритм і схему, як ти повинна реєструвати ФОП, відкривати рахунки, як отримувати ліцензію. Такі всі маленькі речі, вони дуже полегшили мені відкриття ресторану.
Однак почати нову справу в невеликому місті було непросто, щонайменше бракувало персоналу.
Було дуже складно знайти ту команду, сильну команду на старті. І, якщо сказати прям зовсім чесно, то на старті ми взяли дуже непрофесійну команду на кухні. І деякий час ми дуже довго шукали тих людей, тих кухарів, які б нас влаштовували.
Попри це, ресторан запрацював і став популярним серед глухівчан. Катерина згадує, щовечора столики бронювали кілька разів поспіль.
Посадка столів за вечір могла змінюватися там 3-4 рази. Тобто одні приходили, а потім столик звільнявся, його одразу ж займали інші. Тобто це був такий дуже насичений період, і, якщо чесно, мені його не вистачає.
Водночас підприємиця влаштовувала в закладі тематичні вечори, щоб привабити відвідувачів та відвідувачок, як от спортивний. Ще кілька років тому в Глухові подивитися гру збірної України з футболу можна було гуртом, але з початком бойових дій можливість зникла. Катя хотіла повернути людям ту атмосферу.
Ми зробили спеціальне меню для футболу. І я пам'ятаю, навіть коли грала Україна, то ми так вболівали всі за Україну, що якщо б Україна перемогла і вийшла далі в наступні ігри, ми б всіх пригостили пивом.
Також, каже Катерина, планували організувати в Глухові вечір дегустації вин, запросити професійного сомельє. Однак все це довелося відтермінувати через обстріли міста, і з кінця липня росіяни почали інтенсивно атакувати його. Відвідувачі рідше приходили до ресторану, а команда, яку врешті вдалося сформувати, почала скорочуватися через небезпечну ситуацію.
Коли ми тільки їх зібрали, коли ми всіх знайшли, коли ми багато чого поміняли на кухні, були дуже сильні прильоти і вся кухня виїхала. То, напевно, це найбільша проблема, коли ти шукаєш людей, коли ти навчаєш цих людей, і потім обставини, які не залежать від тебе, вимагають від них поїхати.
У певний момент підприємиця зрозуміла, що їй теж бракує сил. Ресторан закрили.
Не було в мене бажання, я сама була у такому пригніченому стані з тих всіх подій, які відбуваються. Не було в мене тоді бажання шукати нових людей і починати все спочатку.
Саме тому ми це прийняли таке непросте тоді для нас рішення.
Дуже цінною у складний момент для Катерини стала підтримка клієнтів. Вона каже, навіть незнайомі люди писали на сторінки ресторану в соцмережах та просили не здаватися. Врешті, за кілька місяців перерви підприємиця знайшла внутрішній ресурс для боротьби. Ситуація у Глухові трохи стабілізувалася. Частина працівників команди повернулася, однак кухня залишилася без основного складу.
Ті, хто працювали у залі, вони всі повернулися і вони будуть працювати далі. Але, на жаль, ті люди, які працювали на кухні, вони вже виїхали на тривалий термін і вони поки що не планують повертатися, бо хтось виїхав у інше місто, хтось взагалі за кордон. І тому ми зараз активно шукаємо кухарів для того, щоб почати працювати.
Ця ситуація змусила Катерину змінити формат роботи, щоб дати бізнесу на прикордонні шанс жити в умовах війни.
Плануємо відкритися у найближчий час, але плануємо зробити поки що режим доставки. Тобто ми оновимо повністю все меню, додамо туди нові страви, додамо туди ті страви, які в нас дуже довго просили додати наші відвідувачі.
Попри всі труднощі, зізнається глухівчанка, можливість залишити місто й почати все заново деінде вона ніколи серйозно не розглядала.
Я вимушено виїхала, але це було десь на місяць, півтори, ну, тобто на великий термін. Мені дуже подобається моє рідне місто, мій Глухів, і я нікуди не хочу переїжджати.
Підприємиця каже, що хоче бути частиною спільноти людей, які продовжують розвивати Глухів попри все.
Я всім серцем хочу, щоб Глухів розвивався, щоб люди поверталися, щоб були робочі місця, щоб у це місто вкладалися гроші, щоб був оберт грошей, щоб відкривалися школи, відкривалися садочки, відкривалися держустанови. Я думаю, всі підприємці міста мене зрозуміють, що хто, якщо не ми, ми повинні тут залишатися, повинні працювати, повинні навколо себе збирати людей, які хочуть жити тут і працювати також тут. Тому не було такого якогось відчаю, що я поїду, я все залишу або перевезу все звідти. Ні, я ніколи такого не хотіла. Тому не було іншого виходу, як зібрати себе докупи і працювати далі.